Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.
Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас. Нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю на телеканалі «ПравдаТУТ Львів». З вами програма «MDExpert» і час розповісти вам, які медичні події відбулись у нашому місті за тиждень. А також у нашій рубриці «Консультує лікар» спеціалісти медичного центру «Родовід» спростують найпоширеніші міфи у гінекології. Отож ми розпочинаємо.
У Львові буде центр слухопротезування. Трьом дітям вже встановили імпланти. У Львівській лікарні оновили приймальне відділення. Які умови створили для маленьких пацієнтів? Міфи у гінекології. Пояснення спеціалістів.
У Львівському Охматдиті завершили останній етап створення центру слухопротезування для дітей. Нещодавно лікарі з допомогою іноземних колег повернули слух трьом дітям. Їм встановили слухові імпланти. Далі про це ми розповімо у сюжеті.
Дякую. Дякую.
Пані Мар'яна дякує польським лікарям за те, що допомогли повернути її дитині можливість чути. Дівчинка Єлизавета народилась із проблемами слуху. Сьогодні їй вже рік і 2 місяці. Допомогти їй могла лише складна операція з встановлення кохлеарного імпланту.
3-4 місяці я бачила, що вона не має реакції на слух. І ми почали шукати, провіряти слух і знали, що слуху нема. Потім знала я про шанс, який дається імплантація. Дуже була рада за такий шанс.
Повернути дитині слух взялися спеціалісти львівського Охматдиту на чолі з лікарем Федором Юрочко. До цього на заході України наші спеціалісти самі таких операцій не виконували. Допомогти їм приїхали фахівці з Польщі та Бельгії. Відтак Єлизаветі встановили слуховий імплант, і тепер дитина зможе рости та повноцінно розвиватися.
Сказала, що дитина точно буде чути, головне. Потім реабілітація, ну, великі кроки в майбутньому, але я думаю, що то є вже дрібнички.
Такий шанс отримали ще дві дитини. Їм також успішно встановили імпланти. Лікарі кажуть, найголовніше в цій ситуації – вчасно діагностувати, адже від цього і залежить майбутнє дитини.
Народжується одна-дві дитини на тисячу народжених дітей, яка має проблеми глухоти, яка потребує потім кохлеарної імплантації. Якщо ця дитина ранньо виявлена, ранньо діагностована, вчасна діагностика, вчасна реабілітація, вчасна імплантація, адекватна, постійна, тривала реабілітація мовна після імплантації, ця дитина має 100% шанс, що вона буде імплементована в звичайне суспільство.
У дітей з такою проблемою є лише декілька років, щоб зробити таку операцію. В іншому випадку шанс на повернення слуху буде втрачено.
Для деяких пацієнтів, які вчора були прооперовані, це був фактично останній дзвінок, який давав шанс увійти у світ звуків, говорити звичайною мовою, а не мовою жестів. І ми бачимо, що є велика потреба таких операцій на заході України. Діти повинні отримувати сучасну допомогу.
Кохлеарна імплантація – це одна з найскладніших операцій, яка буває в отології, в отохірургії. Але тут все пройшло добре, без пригод. І вже під час операції було помітно, що йде стимуляція, що апарат працює, що він в тому місці, де має бути, і що дитина отримає слух.
Додамо, що до таких операцій наші лікарі готувалися вже давно. Вони проходили навчання за кордоном і тепер можуть допомагати дітям із проблемами слуху найсучаснішим способом.
Це не той випадок, коли приїхали, зробили операцію і поїхали. Це є тривалий шлях, навчання та тренінги, де ми намагалися показати, як все відбувається. Це не просто операція, це ціла система, яка починається від діагностики до повної реабілітації, що тепер можна робити і тут.
Зазначимо, що три операції дітям виконали безкоштовно, а дороговартісні імпланти подарувала американська компанія, яка виробляє такі медичні пристрої.
Ці кохлеарні імпланти – це є дороге задоволення, це біля 20 тисяч євро, як ви знаєте. Один імплант коштує. Але ми надіємося, що є державна програма, і ми будемо включені в цю державну програму.
Таким чином, у львівському Охматдиті завершили останній етап створення центру слухопротезування у західному регіоні. Ми продовжуємо розповідати вам про те, що відбувалось у нашій медицині протягом тижня. І далі коротко про головне. Це програма «MDExpert» і наш партнер – медичний центр «Родовід».
Стратегічний запас речей, які були зарезервовані у разі надзвичайної ситуації, передали зі Львова на Херсонщину. Набори першої необхідності Львівський обласний центр екстреної медичної допомоги отримав на початку повномасштабного вторгнення від фонду ЮНІСЕФ. Відтак фуру з речима першої необхідності та ліками відправили для людей, які постраждали внаслідок теракту Росії на Каховському водосховищі. До складу наборів увійшли миючі засоби, пральні порошки, зубні пасти та щітки, резервуари для води тощо. Одного такого комплекту вистачить на тиждень для сім'ї із 4 осіб. Також відправили акушерські набори для прийняття пологів, підгузки, комплекти з антибіотиками, протигрибковими препаратами, ліками першої необхідності для зниження тиску та багато іншого.
Захворювання, яке зустрічається лише в одного малюка на 7-8 тисяч новонароджених. До львівської лікарні Святого Миколая потрапила дівчинка з жировою пухлиною у спинному мозку. Діагноз встановили за допомогою МРТ. Це новоутворення доброякісне, проте спричиняло у дитини біль у спині, слабкість в ногах та нетримання сечі. Лікарі успішно видалили жирову тканину, і вже наступного дня дівчина відчула значне полегшення. Далі вона приходитиме до лікарів лише раз на рік на огляд.
Щоб для маленьких пацієнтів було безпечніше та комфортніше перебувати у лікарні. Для цього у Західноукраїнському дитячому медцентрі оновили частину приймального відділення. Як тепер воно виглядає, ми покажемо далі у нашому наступному матеріалі. Перша зупинка для пацієнтів, які потрапляють у лікарню – приймальне відділення. А для того, щоб дітям та їхнім батькам було комфортно і, найголовніше, безпечно, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі оновили частину приймального відділення.
Ми сьогодні відкриваємо такий комплекс з трьох ізоляторів для важкохворих дітей, які поступають до нашого центру. Це дуже важливо, оскільки в тих ізоляторах можна провести діагностику, зрозуміти, що з дитиною, і зрештою ізолювати і створити комфортний простір для сім'ї.
За новим проєктом створили дві сучасні ізоляційні палати для короткострокового перебування пацієнтів, сестринський пост, кімнати для належного зберігання обладнання, а також санвузли, душову та пральню.
Ми маємо змогу тут зробити і ультразвук портативними апаратами, і рентген за допомогою спеціальної рентгенівської дуги, яка є також компактнішою набагато, ніж рентгенівські апарати. Обладнані приміщення моніторами пацієнтів для стеження за життєво важливими функціями пацієнтів, тобто кардіограма, дихання, насичення крові киснем, тобто пульс, тиск і так далі.
Окрім того, особливістю цих ізоляторів є те, що вони обладнані спеціальною вентиляційною системою, завдяки якій всі збудники мікробів чи інфекцій не будуть затримуватись у приміщенні, а виводитимуться назовні. Це дуже важливо для пацієнтів, яких лікарня приймає зі всієї України.
За рік це 7 тисяч. Одномоментно в лікарні може знаходитись 100-150 важкохворих дітей. Не всі потребують госпіталізації, але іноді нам потрібно простори, де зрозуміти, що з дитиною, а іноді треба ізолювати дуже хвору дитину, особливо якщо дитина приїхала з іншого регіону, до нас приїжджають діти з усіх 24 областей України.
Перший етап реконструкції вдалося завершити завдяки благодійному фонду «Запорука».
Цей проект ми зробили майже за 2 місяці. Ми витратили на це майже 1,5 мільйона гривень. Це стосується, сюди входить і реконструкція, тобто капітальний ремонт, і облаштування меблі, і все решта, всілякі дрібниці, типу ламп і всього іншого.
Зазначимо, що на відкритті відділення пацієнти, які також колись очікували в ізоляторах, мали можливість спробувати себе у ролі лікарів. Вони обстежували, давали рекомендації та навіть ставили діагноз.
Дихайте.
Глибоко. Не дихайте. Дихайте. Все чудово. Тільки більше не приходьте.
Прекрасно. Мій діагноз. Чекайте, що не видно.
Додамо, що на цьому реконструкція приймального відділення не завершена. Надалі плануються наступні ремонтні роботи.
Наступним етапом буде створення сучасної маніпуляційної, в якій можна робити навіть якісь мікрохірургічні операції, які не потребують наркозу і не потребують потім перебування пацієнта в стаціонарі. А крім цього, ми хочемо зробити сучасний простір перебування для пацієнтів, тобто такий простір, в який було би приємно зайти, бо будь-яка лікарня – це насамперед професійність, але тим не менше для пацієнта важливий комфорт.
Також зазначимо, що у медзакладі загалом вже є 5 ізоляторів, а це своєю чергою дає можливість швидко обстежувати дітей, надавати їм допомогу та приймати рішення щодо подальшого лікування. Нагадую, що з вами MDExpert і партнер програми «Медичний центр Родовід». А ще більше цікавого ми розповімо вам вже за мить. Не перемикайте.
Забезпечити оперативний, безпечний та захищений спосіб комунікації між закладами охорони здоров'я, лікарями та іншими медичними працівниками. У львівському Охматдиті з'явився пристрій віртуальної присутності лікаря біля пацієнта. Завдяки ньому медики вже провели першу консультацію для двомісячної дитини із важкою формою вродженої вади щелепно-лицевої ділянки. Такий апарат дитячій лікарні подарувала клініка Шаріте, що розташована у Берліні. Спеціалісти закликають не боятись звертатись до психотерапевтів та психіатрів по допомогу. Адже для цього і створили центри ментального здоров'я, які діють у 5 поліклініках міста Львова. Там вже понад 2000 людей отримали психологічну допомогу. Це як і самі мешканці міста, так і вимушено переміщені українці. Нагадаємо, що у таких центрах працює мультидисциплінарна команда фахівців, які допомагають долати психічні травми, страхи, образи, депресії, тривожні стани, панічні атаки, порушення сну тощо. Отримати кваліфіковану допомогу можна безкоштовно за скеруванням сімейного лікаря, рекомендацією фахівця або ж самостійно попередньо записавшись на консультацію.
А зараз поговоримо про найпоширеніші міфи у гінекології. Про них нам розкаже лікарка-гінеколог медичного центру «Родовід» Світлана Коваль. Особливо раджу послухати це жінкам. Отож далі у програмі рубрика «Консультує лікар». Кров під час першого статевого акту повинна бути обов'язково.
Насправді це думка, яка в основному є у наших пацієнтів і в пересічних громадян також. Хоча так, безумовно, у 80% випадків так стається. Але насправді є певні анатомічні особливості будови дівочої пліви, які пов'язані з її розтягливістю, податливістю і еластичністю, а також її будовою. І не завжди перший статевий стосунок супроводжується кров'янистими виділеннями. Це потрібно знати як і, скажімо, жінкам, так і чоловікам, для того, щоб правильно <laughs> в зазначеній ситуації себе поводити.
Під час менструації неможливо завагітніти.
Це досить таке сумнівне питання і достатньо спірне. Знову ж таки, повторюся, в більшості випадків це саме так. Під час менструації вагітність зазвичай не наступає. Але в тій ситуації я закликаю дівчат, жінок достатньо ретельно вивчити свій менструальний цикл. Тобто тривалість самої менструації і інтервал між місячними. Це має значення, оскільки вагітність наступає тоді, коли є зріла яйцеклітина, а це пов'язано з часом овуляції. І це насправді теж не один день, а це може бути 2-3 доби. Насправді сперматозоїди мають право, можуть жити в статевих шляхах від 5 до 7 днів. І неправильно вирахований час овуляції може спричинити до того, що наступає непланована вагітність. Скажімо, на п'ятий день менструації був статевий стосунок незахищений, так? А у жінки короткий менструальний цикл 21 день. Тоді овуляторний період в неї наступає на 10-11 день, плюс пару днів ще життєздатні сперматозоїди і, можливо, непланована вагітність.
Дівоча пліва – ознака цноти.
Насправді це анатомічна структура, яка може мати різні характеристики еластичності, податливості, буває різна форма дівочої пліви, зірчаста, овальної форми, округла. І, в принципі, вона буває настільки податлива, що складно зрозуміти, присутня вона чи ні. Гінекологія, і хірургічна, зокрема гінекологія, пішли вперед. І існують операції по відновленню дівочої пліви, тому це, напевно, тема іншої розмови, <laughs> правда? Не завжди присутність чи відсутність дівочої пліви говорить про цноту дівчини.
Клімакс настає після 50 років.
Зазвичай так. Це той період, на який орієнтована більшість жінок. В період від 50 до 55 років, як правило, згасає менструальна функція і поволі згасає функція яйників. Але є певні вікові норми, так, які ми розглядаємо. А це норма в 50-55 років. І якщо клімакс наступає в проміжку між 40, 44, 45 років, це називається ранній клімакс, він теж має місце. Але попри те існує ще так званий передчасний клімакс, який наступає в проміжку 36, 39, 40 років.
Якщо нічого не турбує, до гінеколога можна не звертатись.
Насправді є ряд проблем, ряд захворювань гінекологічних, які себе не проявляють якимись об'єктивними симптомами, як то біль, неприємні виділення, свербіж, подразнення, нерегулярність менструального циклу. І серед цих захворювань є досить загрозливі. В даному контексті не можу не згадати проблему з патологією шийки матки, зокрема з раком шийки матки. Це захворювання, яке розвивається поволі насправді, але воно не супроводжується больовими симптомами. Так? Тому регулярний огляд в гінеколога і забір мазків, обстеження необхідні, які рекомендує лікар, я думаю, потрібно проводити в профілактичному режимі, не очікуючи, коли почнуться якісь симптоми, аж тоді йти до лікаря.
Гормональні контрацептиви шкідливі для здоров'я.
Це огульне твердження. У нас більшість пацієнток налаштовані достатньо так скептично по використанню оральних контрацептивів. Хоча якість оральних контрацептивів на сьогоднішній день є достатньо висока, їхня контрацептивна ефективність також є достатньо висока. І насправді використовуються вони не лише з метою попередження непланованої вагітності, використовують їх і в ряді певних гінекологічних захворювань. Вони не несуть шкоди організму, якщо це грамотно підібраний контрацептив, який покликаний виконувати ту чи іншу функцію.
ПМС – це норма і з цим нічого не потрібно робити.
Передменструальний синдром насправді зараз займає досить вагому позицію серед гінекологічної патології і розглядається не як тимчасове порушення, так, а розглядається як окрема нозологія. У нас міністерство навіть дало наказ по веденню пацієнтів з передменструальним синдромом. Це залежить також від того, наскільки виражені скарги при передменструальному синдромі. І є важкі форми передменструального синдрому, які передбачають використання терапії відповідної, як гормональної, так і препаратів психотропів, які допомагають знімати депресивні стани, які часто у важких формах передменструального синдрому є присутні. Тому, якщо коротко, не вдаючись, скажімо, в якусь медичну термінологію і рекомендації, передменструальний синдром не є звиклою ситуацією. У ряді випадків він потребує медикаментозної терапії.
Під час менструації не можна займатися спортом, інтим також під забороною.
Це залежить від того, як себе почуває пацієнтка, дівчина, молода жінка під час місячних. Якщо менструації не призводять до погіршення якості життя, тобто не заставляють провести час в ліжку в ці критичні дні, так, і не страждає від того фізичне самопочуття, то легкими фізичними вправами можна займатися. Категорично зовсім обмежувати заняття фізкультурою – це не є рекомендація чи якась догма. Кожен орієнтується на свої власні відчуття. Але фізичні навантаження не є протипоказані при менструації.
Стать майбутньої дитини можна планувати.
Насправді, допоміжні репродуктивні технології досить швидко розвиваються і досягають мети, тобто лікування безпліддя майже практично будь-яких форм. Так? Але щодо планування сім'ї, насправді існують методики, коли, скажімо, чоловічі статеві клітини, сперматозоїди в певний спосіб розділяють на ті, які є носіями Х-хромосоми, що передбачає жіночу стать, і ті, які є носіями Y-хромосоми, які передбачають чоловічу стать. Але такі методики не є 100% гарантованими для планування тої чи іншої статі дитини.
Затримка означає 100% вагітність.
Жінки орієнтуються на затримку місячних, особливо жінки репродуктивного віку, молоді дівчата, які сексуально активні. Затримка – це завжди питання, чому, так? І затримка менструації насправді може бути ознакою вагітності, але не в 100% випадках. Є порушення гормональні, які супроводжуються неритмічними, ациклічними менструаціями, так? І вони мають затримки достатньо великі. Коли ми говоримо про норму менструального циклу і говоримо, що менструальний період вважається нормальним від 21 до 35 днів, так, то і відповідно затримки. Якщо ця затримка є тиждень, 2 тижні, вона може мати функціональний характер, може бути пов'язана з розвитком фолікулярних кист чи розвиватися на фоні якихось дисгормональних станів, і не завжди це є ознакою, 100% ознакою вагітності. Це може бути і просто порушення менструального циклу, це може бути насправді і ектопічна вагітність, яка супроводжується наявністю сумнівного тесту на вагітність. В такому випадку консультація гінеколога буде не зайвою.
А наша програма вже підійшла до завершення. Обіцяємо наступного тижня підготувати для вас нову та цікаву інформацію. З вами була Ірина Цвігун і програма «MDExpert». Бувайте!
Хочемо жити до 100 літ? Йдемо в медцентр «Родовід». Медичний центр «Родовід». Сучасна ефективна медицина для дорослих і дітей.